Всім доброго вечора, ранку чи дня, коли ви там дивитесь. Сьогодні у мене друге листопада і поговоримо про те, що я буду робити у цьому місяці. На цьому, на цій мові я знімаю вперше, тож прошу мене зрозуміти, якщо якісь слова будуть на суржику трошки. Так, процес, котрий я показую перед вами зараз, це квітневий букет. Я планую в цьому місяці завершити усі хрестики. Тут лишилось тисяча вісімсот хрестиків, і потім почати треба буде бек. Що ж, тепер характеристики по процесу. Ось яким він у мене вийде. Ось тут вказані усі характеристики. Вишивати буду ниточкою Лука С. Вона йде в наборі. Канва Цвайгарт Аїда. Хрестиком в дві нитки, напівхрестик теж в дві нитки, бекстіч у одну нитку і фрузелки. Тут сорок два кольори, канва шістнадцять. Це я забула сказати. Що ж, здається, по цій роботі це все. Наступна робота, яку буду вишивати, це маяк. Я збираюсь зробити тут два шматочки по тут дві з половиною клітинки, ну, квадратики точніше. Не знаю, буду я починати тут чи ні. Тут уже буде маяк сам. Тож я не знаю, чи буду я починати. Якщо буду робити, то тут буду брати п'ять на п'ять, вже щоб було е, простіше, так сказати. Зараз приб'ю.
Так, це буде а, десь, якщо на п'ять, то це, бачите, увесь маяк має увійти, як у мене по програмі показує. Тож, ось так буде виглядати. Watching the Sunset, здається, на англійській, як він називається по-українськи, я щось не можу згадати, але по-російськи це буде «Созерцая закат», а по-українськи не згадаю, як перекласти. Ну, ось. Сподіваюсь, вам не надто відблискує. Так, характеристики. А, вишиваю на канві Zweigart Aida шістнадцятий каунт, ниточками Анхор, тут п'ятдесят кольорів, хрестиком у дві нитки і бекстіч у одну нитку. Так. На цей процес я планую в цьому місяці вишити три тисячі хрестиків, якщо вдасться. Так, далі в цьому місяці я вишиватиму магнолію. Ось як вона виглядає. Я ще її не починала. Вишиватиму її, не пам'ятаю, як називається ця тканина, але, здається, чи габардин, чи щось типу того. Вишиватиму бісером Преціоса, подбор по схемі був. Тут були вказані, які кольори потрібні, їх я і взяла, нічого не змінювала. Це, здається, все. До наступної зустрічі, до наступного вімкнення камери, чи, ну так, до наступного разу.
А для вас пройде секундочка. Сьогодні неділя, перше грудня. Усіх я поздравляю з початком зими. А ми поговоримо, що я зробила за цей місяць. За, тобто за минулий місяць, за листопад. Так. Почнімо з квітневого букету. І ось бекстіч я почала вишивати на квіточках. Так, чому я пальцем показую? У нас тут є ручки указки. Ось так. Ага, ось цю квіточку почала, тут почала. Трошки сам горщик, але його не видно. Тарілочку метелика почала бекати, і тут трошки листочок. Я покажу тут, вставлю фото готової роботи, а вам можу показати шматочок той, що за те, що не в п'яльцях. Ось так. Метелика я вишила за цей місяць і отут, ну, тут уже побачите на фото. Не знаю, як довго я буду тут бекати. Ну, ось так у мене виходить. А, а сонечко відбекала, і ось цю квітку теж. І тут. Тут було важко, бо там уже а, ну, п'яльця близько і важко було цю. Тож не знаю, як буду до куди, ну, до якого моменту <laughs> робити це так. Добре. А зараз підсумки, а не те, що буде в наступній серії. Так. Пробачте. Ще не зовсім вилікувалась. Воно щось знову на горло дає. Так, тут я зробила, воно було, здається, так, але тут було почато. Цей фрагмент я вишивала, а ось тут, виходить, я три фрагменти зробила, плюс ось цей я зробила одним великим. Трохи залізла на кустик, схоже, це буску. Ну, сілень же по-українськи, здається, бузок, якщо я не помиляюсь. Якщо хтось знає, як правильно, можете в коментарях написати. Отбекала чайку, окошки, віконця.
Так. Ну, ось такий у мене виходить маяк. Виходить, я построїла, збудувала два поверхи. Тут буде ще один поверх, потім світло маяка і дах. Ну, тут будуть ще дві чайки. А, вони будуть десь тут, здається, якщо я не помиляюсь, і все. Далі буде просто небо, так сказати, фон. Ну, ось так у мене виходить. А, те, що мені дуже подобається, як виглядає маяк. Не була певна, чи закінчу фрагмент до кінця місяця, але виходило так, що я могла б і почати, але вирішила зробити бек, поки не було світла останні кілька днів. Да. Учора, ні, позавчора. Позавчора ввечері мені дали світло, і там вчора був якийсь збій, вимкнула ненадовго, але, на щастя, дали обратно. А, ну да. Так, тут це все, бо маяк, ой, магнолію я так і не робила, не встигла. Ну, головне, хоч це зробила. А, так, я не сказала, скільки хрестиків я зробила. Зараз подивлюсь в блокнотик, якщо я записала. Бо, здається, я підсумок місяця забула зробити у своєму блокноті. Ну так. Угу. Ну, во всякому, во всякому разі, тисяча вісімсот хрестиків на квітневому букеті я зробила. Ну, приблизно, може, трохи більше, трохи менше, не пам'ятаю. А на маяку, на маяку я зробила точно чотири тисячі чотириста хрестиків, але не пам'ятаю, що там десятки <laughs> хрестиків, там скільки. Ну, чотири тисячі чотириста я точно зробила. Ну, і на тому добре. Так, це все. Тож, якщо вам сподобалось відео, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Усім до зустрічі!